Черенкую Платінум Ніко. Будуть колись саженці з них. Ось така кучка. А, треба все зараз зачистити і зачеренкувати.
О, а що це буде? Що ти робиш?
Черенкую лавандочку.
А що так ба...
Даже не лавандочку, а лавандин Платінум Ніко.
А що так багато?
Краси багато не буває. Краса врятує світ. От в надії на те, що наша краса врятує наш світ.
Ну, давай роби далі. Все.
О, мій помощник за мною Рижик. Да, Рижик. <laughs> От сьогоднішня моя робота. От. От так от. А то раніше черенкувала. От, лавандочка. Тут і гортензії, і перовські, і, і господи, ну все, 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 все. Всього потрошку. <laughs> По грамочки, що поназбирала.